Солянки – це окрема категорія модів для нашої легендарної гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля», що представляє собою значне доповнення історії Міченого стрільця та додання багатьох ігрових механік і різного роду контенту. Простіше кажучи, в ці так звані солянки пхають все, що туди можуть запхнути, часто незважаючи на те, як воно буде вписуватися в гру. Тому це здебільшого надто специфічні моди, які не для всіх, а багато хто їх навіть щиро ненавидить. Але є одна така солянка, яка точно варта уваги фанатів сталкерських модів. Це Old Good Stalker Revolution, або ж просто OGSR. А ще точніше, мова піде про версію із Gunslinger аддоном та, що найголовніше, українським патчем. Тому всідайтеся зручніше, а також поставте вподобайку цьому відео, аби український контент про українські ігри краще просувався. З вами Вольницький і погнали! А розпочнемо із того, через що цей мод так вирізняється з-поміж інших солянок. Це квести, бо в подібних проєктах часто фігурують вже давно знайомі завдання із древньої як світ народної солянки 2010 року, які, звісно ж, не вирізняються особливою проробленістю в основному. Часто це збір величезної кількості предметів, пошук схованок в якійсь дірі із якимись абсолютно безтолковими предметами, або просте винищення чисельних мутантів чи ворожих бійців, тоді як квести, додані в OGSR, представляють собою окремі цікаві та гарно прописані історії, часто із доволі неочікуваними поворотами та з розгадуванням тих чи інших таємниць зони. Навіть якесь просте кур'єрське завдання і те виконали з родзинкою. Ще в самому селі новачків на початку проходження на долю Міченого випаде чимало нових квестів. Наприклад, в одному із завдань треба знайти гітару для Сидоровича, яку новачки посіяли під час п'янок-гулянок, а в іншому треба буде шукати в селі новачків бавовняний подарунок, цвіт якого може знищити всіх в таборі. Надзвичайно класною виявилася сюжетна лінія в мертвому місті із розгадуванням його таємниці. До речі, це якраз реалізація історії, яка розповідається в вкладці «Місцевий фольклор» в оригінальній «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Вона називається «Хроніки яйцеголових глобалістів». Загалом це одна із кращих сюжетних ліній в модах взагалі. Та й саме мертве місто, або ж як воно тут називається, містечко 32, вийшло дуже атмосферним. Так само, до речі, чимало інших локацій отримали багато нових об'єктів. Правда, під час проходження цього квесту в мене в певному моменті неабияк підгорала срака, тому треба бути готовим там до певних складнощів. Ну і не можу не згадати славнозвісний бар «Укриття» в містечку 32. Це один із найатмосферніших сталкерських прихистків, які я бачив за всю історію модів, тим більше в українізованій версії він виглядає особливо круто.
Приходиш, і баба домашнього на стіл. Гарячого.
Хороший же хабар.
Іноді за проходження деяких сюжетних ліній будемо отримувати в якості бонусу книги із історіями жителів зони. Читати їх, слухаючи в барі українські пісні із музичного автомата, надзвичайно приємно. До речі, цей музичний автомат відтворює композиції із платівок. Їх ви знайдете на просторах зони. В описі модифікації якраз є підказки, де шукати ці платівочки. Повірте, воно того варте. І приємно ще й те, що в ході проходження ви в основному будете займатися саме новими квестами OGSR. Історія із оригіналу ТЧ тут більше як доповнення. Деякі із сюжетних ліній спрямовані якраз на глибше розкриття історії міченого стрільця. Звісно, з точки зору авторів модифікації. Іноді проходження того чи іншого завдання може здатися складним або ж просто неочевидно, що конкретно від гравця вимагає модифікація. Тому особисто мені доводилося звертатися за порадами інших гравців або підглядати в гайд. І чимало сюжетних ліній мають певну варіативність, незначну, але все ж вона є. Тому в цьому плані цікаво буде глянути проходження інших гравців. А ще цікавіше, як цю модифікацію проходила дівчина-сталкерша. Адже на каналі Анночки Кім, і ні, це не дочка всім відомого Кіма, ви знайдете відео як по цьому моду, так і по оригінальним іграм серії Сталкер із озвученням приємним та милим голосом. Також іноді в неї проходять стріми по різним горор-іграм в основному. Хоча думаю, що ще будуть і по сталкерським модам трансляції. Якраз якось у дружній компанії ми весело пограли в мультиплеєрну модифікацію X-Ray Multiplayer Extension і сподіваюся, ще не раз пограємо. Тому заходьте на її канал, не забувши прихопити із собою вподобайку обов'язково, активно коментуйте та передавайте привіт від Вольницького. А я продовжую свій розбір OGSR. Зазвичай солянки, будучи надзвичайно об'ємними, славляться значною кількістю біганини, і це є справжнім прокляттям для подібного роду модифікацій. В OGSR, на щастя, чимало біганини вдалося згладити за рахунок наявності проводирів на ключових локаціях, які за певну винагороду швидко доставлять вас в потрібну точку. Є навіть транспорт у вигляді всіляких драндулетів, деякі квести пов'язані із його використанням. Є можливість купити якусь тачілу в крамарів. Коштують вони, до речі, доволі недорого. Ще б пак, адже в Чорнобильській зоні нічого розмитнювати не треба, бо корчі мають коштувати саме як корчі, а не як майбахи якісь. Сам транспорт реалізовано доволі непогано, як для сталкерського моду. Хоча, думаю, пояснювати зайвий раз, що не так із машинами в сталкері, не варто. Гроші тут заробляються доволі легко, ціни на все адекватні, винагороди за квести часто дуже непогані. Тим більше, що виконуючи циклічні завдання, є можливість брати винагороду як грошима, так і хабарем. А коли ви дістанетеся до Сахарова, то в нього можна максимально вигідно продавати частини мутантів та артефакти по спецзамовленнях.
Самих же артефактів у зоні трапляється чимало, в принципі десь так, як і в оригіналі Тіні Чорнобиля, але їх різноманіття набагато ширше. Також аномальні утворення можна видобувати із так званих темних зон за допомогою підбору частоти імпульсу на детекторі. Що це таке, ці темні зони, буде змога дізнатися під час проходження певного завдання. Зважаючи на наявність Ганслінгера Дону, зброя та взаємодія з нею виконані на надзвичайно достойному рівні. Стволів не так, щоб дуже багато, але постріляти однозначно буде з чого. Тим більше, що кожна зброя тут відчувається по-своєму. Є також унікальні зразки певної зброї. Це прокачані варіанти звичайних стволів, які мають вже встановлені обвіси та збільшені магазини. Серед обвісів це лазерні цілевказівники та тактичні ліхтарі. І все це діло є цілком функціональним, а його реалізація на дуже достойному рівні. Але все ж в цій бочці меду знайшлося кілька ложечок із гівенцем. Зважаючи на наявність Gunslinger, анімації взаємодії зі зброєю доволі плавні та часто навіть вальяжні, тоді як багатьом мутантам в грі викрутили конфіги. Вони стали рухатися набагато швидше, стрибати вище, а деякі отримали більші радіуси атаки. Ті ж собаки або снорки часто стрибають, наплювавши абсолютно на всі закони фізики, що неабияк напружує. А також снорки та химери рухаються ледь не беззвучно, хоча, звісно ж, з ними не так складно, як і з бюрерами. Це ті самі злощасні бюрери з Gunslinger на поклик Прип'яті. По факту, це найнебезпечніший представник місцевого звіринця, в боротьбі із яким підгорить не один пукан, а також згорить або відправиться у стратосферу не один автомобіль. Адже для цього достатньо однієї гравітаційної хвилі від цього бункерного карлика. А от реалізація контролерів сподобалася. Тут це дійсно небезпечний мутант, який чинить неабиякий ментальний вплив на головного героя, а його атаки виглядають куди цікавіше, ніж в оригіналі Сталкеру. Проте загалом модифікація не хардкорна, навіть на високих рівнях складності. В ході проходження головний герой отримує кілька девайсів, які неабияк полегшують його виживання. Це детектор аномалій, який позначає аномальні пастки на мінімапі, біорадар, який визначає наявність живності поблизу, але ця штука потребує окремих картриджів для визначення певного типу звірини, кровососів, бюрерів, химер тощо, а також навіть автолікар. Остання, на мою думку, спірна штука, бо робить вас справжнім термінатором. Ця річ автоматично лікує головного героя, як можна це зрозуміти із назви, і здійснює це доволі швидко. Тобто наш мічений буде спокійно витримувати шквал куль, аби тільки ін'єкцій в автолікарі вистачало. Благо ця штука має свій ресурс. Особисто мені з ним грати стало навіть аж трохи нецікаво, тому на певних етапах гри я просто вимикав його та знімав із поясу. Хоча тут іноді бувають такі моменти, коли на вас навалюється купа монстрів, і використати аптечку ще й з анімацією із Gunslinger просто не встигаєш. Тим більше на поясі можна розмістити чимало артефактів із хорошими властивостями, які і так дадуть міченому дуже хороший захист. Хоча знову ж таки, кому як. Я то вже дуже досвідчений сталкер, який тільки й шукає всіляких нових випробувань в цьому ігровому світі.
Картинка в OGSR є найліпшою із усіх солянок для Тіні Чорнобиля. Були додані покращені текстури, дещо поліпшили рослинність, освітлення виглядає дуже збалансовано, нема засвічування текстур або суцільної темряви, де її не повинно бути. Крім того, було додано чимало всіляких графічних ефектів, які можна детально налаштовувати. Особливо класно виглядають крапельки на екрані, коли йде дощ. Їх так само, як і в Anomaly, можна витирати, натискаючи відповідну клавішу. А от неоднозначним ефектом є фонове замилювання під час перезаряджання. Багатьом воно не подобається, хоча я от до цього швидко звик і весь мод проходив із цією графічною опцією. Його можна легко вимкнути в налаштуваннях, до речі. OGSR, мабуть, ледь не єдина сталкерська модифікація, в якій гарно реалізували масштабування тексту. Це особливо актуально для власників 4К або Quad HD моніторів із високою щільністю пікселів. Адже якщо запустити оригінал із Quad HD чи тим більше 4К роздільною здатністю, то весь текст у грі стає просто мікроскопічним і нечитабельним. Тому в OGSR, якщо у вас є потужна відеокарта, а монітор Full HD, сміло виставляйте вищу роздільну здатність для кращої картинки та користуйтеся масштабуванням тексту, як робив це я під час проходження. А які тут красиві ранки та вечори, це просто щось. Шкода тільки, що тут не можна приховувати інтерфейс повністю, аби робити красиві скріншоти або атмосферні футажі для відео. От за це мінус, бо особисто я дуже не люблю, коли з модів прибирають можливість користуватися деморекордом. І з оптимізацією тут все просто чудово. Гра працює максимально плавно, як для сталкерської модифікації, якщо, звісно, є хороша відеокарта в наявності. Статери бувають хіба що під час появи міченого на новій локації, коли все підвантажується, а в інших випадках вони доволі рідкісні. В цьому плані OGSR найкраща з Anomaly. Все ж перенесення ТЧ на 64-бітний рушій та чисельні правки дали свій результат. OGSR – це перша глобальна модифікація, яка отримала таку круту українську локалізацію, де було українізовано ледь не все, від тексту та озвучення до текстур. А зважаючи на кількість квестів, всіляких діалогів, записів та книжок і написів на текстурах, а ще купу озвучення, то працюючи над цим українізатором, авторами була пророблена просто колосальна робота. Її не спинило навіть те, що це відбувалося якраз під час інтенсивних атак рашистів на українську енергосистему взимку 2022-2023. А дякувати за цю ініціативу треба в першу чергу Віктору Жилавому, який в Discord має нікнейм Шлях би трафив. Це була саме його ідея, та саме він виконав більшу частину роботи. Був у тому і впевнений мій невеличкий вклад. Загалом всі, хто був долучений, постаралися на славу. Вийшло, може не ідеально, але як на мене цілком непогано. Тим більше, що цей проєкт ще й після того доопрацьовувався. А якраз на момент написання цього тексту готується чималий фікс для цієї локалізації. Це ще й перша українська локалізація для сталкерського моду, в якій було повністю списано сталкерський долг. Тобто угруповання так званих захисників людства від зарази зони стало називатися так, як воно і мало би спочатку – обов'язок. Правда, це не сподобалося фанатам долгів, які стали всіляко поливати брудом цю роботу через, як вони собі надумали, посягання на канон. Але ж модифікації – це за замовчуванням не канон, і там автори дають ті назви, які вважають за потрібне. Хоча фанатам долгів це все рівно не доведеш, та й загалом, із логікою в них доволі тугувато виходить. Тобто, з однієї сторони маємо потребу в українізації, а з іншої – небажання деяких персонажів відмовлятися від присмаку зросійщення. Хоча в цій країні що не роби, а якусь зраду все рівно знайдуть. От тих же монолітників, найманців, зомбованих та мутантів лишили із російськомовною щелепою, але чисто для того, аби їх було ще приємніше знищувати, тоді як із червоноперами все ж доводиться співпрацювати. Та й в грі, як і в оригіналі, так і тут, їх не позиціонують як ворогів, та ніколи не позиціонували. Комусь треба було нарешті пробити цю долгівську стіну та показати, що українська гра про події на території України та про українців має звучати по максимуму українською, що здавалося б цілком логічно, однак не для фанатів долгів та каноністів. В будь-якому разі, ні оці от долгонуті, ні небажання GSC визнавати свої помилки не зупинить ідею, час якої настав. Отже, OGSR – це один з найкращих модів на Тінь Чорнобиля за весь час існування модифікацій на Stalker. Він не тільки сам по собі є цікавим проєктом із якісним виконанням, але й надав модоробам хорошу платформу на 64-бітному рушієві для створення нових проєктів. Пам'ятайте, що долгів у нас нема, зате є обов'язок розвивати свою українську сталкерську тему. Тому діліться цим відео у всіляких чатиках та за можливості приєднуйтеся до фінансової підтримки, аби канал продовжував жити і розвиватися. Дякую Віктору за чудову ініціативу із українізації OGSR і не тільки. А вам за перегляд. Вдалого полювання, сталкери!